До закінчення реєстрації виборців залишився рівно тиждень. Українці занепокоєні, чи можна голосувати не за місцем прописки. Відповідь – так, можна. Для цього потрібно зробити чотири речі. Взяти довідку з місця роботи, паспорт громадянина України та заповнити заяву про тимчасову зміну місця голосування. Із цими документами зайдіть до найближчого органу реєстру виборців. У той же день вам повідомлять адресу нової виборчої дільниці. І головне, зробити це потрібно до дев'ятнадцятого травня. Заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера закликав усіх прийти на вибори та зазначив, що цього разу не буде паперових відкріпних талонів, натомість будуть віртуальні.
Відкріпні посвідчення фактично будуть існувати в електронній формі. От зміна місця голосування вашого, ваше місце голосування без зміни вашої адреси, це і є своєрідне відкріпне посвідчення. Жодний документ як такий на руки ви не отримаєте.
Олександр Черненко, голова Комітету виборців України, публіцист, брав участь у виборах і політичних кампаніях у Сполучених Штатах Америки, Росії, Польщі, Грузії та інших країнах. Вважає, агресивна меншість не може диктувати свою волю тридцяти п'яти мільйонам виборців. У вільний час багато читає, захоплюється літературою двадцятого століття. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо. Ну що ж, дійсно, брали у політичних кампаніях і в Штатах, і в Росії, і в Польщі. Ці вибори, вони важливі, ми всі маємо піти на вибори.
Вкрай важливо.
Вони не просто важливі, вони дійсно не надважливі, тому що сьогодні багато розмов абсолютно штучних щодо нелегітимності цих виборів, щодо незаконності. Я вважаю, кожен виборець, який сьогодні прийде на вибори, не просто проголосує і обере нового главу держави, він кожним своїм голосом всі ці розмови, що ці вибори нелегітимні, що в Україні влада нелегітимна, кожен додатковий голос є запереченням цьому. Тому сьогодні ми не просто вибираємо главу держави, а сьогодні, хай, може, це пафосно звучить, але сьогодні дійсно ми обираємо майбутнє держави. Тому що якщо цих виборів не відбудеться, не дай Боже, то взагалі невідомо, що з Україною буде далі.
А ви знаєте, що хотілося ще запитати? Зараз дуже багато кандидатів у президенти, особливо технічних кандидатів, яка основне завдання яких заплутати виборця. Як йому зорієнтуватися і на що звернути увагу, аби зрозуміти, що він робить правильний вибір?
Ну, по-перше, сьогодні у нас вже йде агітація, йдуть дебати на одному з каналів, є ролики. В інтернеті можна знайти програми і біографії кандидатів. Безперечно, ну, всі кажуть, що програми ніхто не читає, але читати треба. Це перше. І друге, ну, слава Богу, у нас хоч кандидатів багато, але серед тих, хто дійсно сьогодні користується довірою виборців, ну, про них інформації достатньо.
Угу.
Це політики вже не сьогоднішні, тобто вони вже не в перший день в політиці і рік, і вивчити, ким він був раніше, послухати, що він обіцяє, і головне, намагатися знайти відповідь на питання не лише, що обіцяє кандидат, а й відповідь на питання, як він це збирається робити.
Угу. Угу.
Тут однозначно зрозуміло, що на вибори ми маємо йти. Розкажіть, Як можна змінити місце голосування? Ми про це говорили в сюжеті, але все-таки, якщо виборець живе в місті, де він не прописаний, те ж саме питання для кримця, для кримчан.
Угу. Ну от, е, от, власне, в сюжеті було, але там дуже обмежений перелік документів був названий, за який може бути підставою для зміни місця голосування. Це так може бути довідка з роботи, якщо людина працює в іншому місці, ніж зареєстрована. Це може бути договір про оренду житла, якщо людина орендує ну, житло.
Це може бути, чи ці всі документи мають бути обов'язково?
Має бути обов'язково підтвердження вашого бажання змінити адресу. Чи це відрядження, тоді довідку про відрядження, чи це місце роботи, місце навчання.
Угу.
Дуже багато студентів, які живуть в одному місті, але не зареєстровані, довідка з навчального закладу абсолютно є підставою.
І з одним з цих документів ми йдемо
Ми йдемо в орган ведення реєстру, де пишемо заяву, там покажуть зразок. Це може бути право власності на нерухомість, скажімо, ви володієте, але не зареєстровані, який підтверджує, що, чому саме в день виборів ви не будете за своїм постійним місцем.
Тобто, власне, має бути документ, який підтверджує, чому саме
Я вам скажу, я особисто пройшов цю процедуру кілька днів тому, зайняла вона в мене п'ятнадцять хвилин. Тому головне дійти до органу ведення реєстру вашого району.
і нагадаємо, що це потрібно зробити до дев'ятнадцятого.
До дев'ятнадцятого включно останній термін, коли можна зробити ці зміни.
Це понеділок.
Було питання про е, ті, хто мешкають в Криму, з кримською реєстрацією.
для них спрощена ця процедура?
Ці, для них спрощено в тому розумінні, що їм не треба підтверджуючих документів. Реєстрація на півострові є підставою, що їм органи ведення реєстру мають змінити адресу. Але ем, це можна зробити теж, люди, які в Криму, мають два рази приїхати. Один раз приїхати на материк, бо там органи ведення реєстру сьогодні не працюють, подати таку заяву, другий раз приїхати в день виборів і проголосувати.
Ну, одним словом, не так просто.
Не так просто, але от, власне, вчора була інформація, що вже більше тисячі е, виборців, які зареєстровані в Криму, цю, цю процедуру зробили. І в основному це ті, хто вже виїхав, хто, хто власне тут є, кому це легше зробити, тому що двічі не можна їздити.
Угу. Хто зараз на материку?
Сподіваюсь, сьогодні інтенсивно починається цей період, і за той час її і органи ведення реєстру, вони вивчають, чи є у вас належні підстави для цього, чи документ можуть таке ще й відмовити, якщо підстави належні.
Угу. Заяву розглядають невідкладно, з якою ви приходите. Це має при вас? Угу.
Потім вони вводять в комп'ютер і, в принципі, за п'ять хвилин вам видають та навіть довідку, що вашу виборчу адресу.
Тобто на руках ви маєте отримати посвідку, яка б все ж таки дозволила вам прийти.
Вона, вона ні, вона не обов'язкова для голосування. Це довідка, яка підтверджує те, що ви пройшли процедуру зміни місця голосування.
А добре, скажіть, будь ласка, якщо буде другий тур, відповідно, потрібно чи знову ж таки знову отримати цю справку?
О, ну тут дійсно ця зміна місця голосування, вона актуальна лише на одне голосування, це себто на перший тур.
Угу.
На двадцять п'яте.
Якщо на двадцять п'яте травня, якщо буде другий тур, цю процедуру треба пройти так само ще раз і там до десятого червня включно, тому мало часу буде це зробити, але це робити необхідно.
Ще раз. Для того, щоб проголосувати ще раз.
Так.
Угу, зрозуміло.
Я хотіла запитати, чи якось роботодавець дозволить це зробити двічі? Ну, тому що потрібно буде обов'язково приїхати. Моя присутність обов'язкова, а країна наша велика.
Ну, то, то Тобто, ну, мається на увазі, ви самі маєте зрозуміти, зрозуміти, де ви будете в день виборів.
Чи це не го- знайти відго... Угу. Свідомість?
І тоді це вихідний день, тобто ви можете поїхати додому до себе, де ви зареєстровані, якщо ви навіть не працюєте за місцем реєстрації, або якщо ви знаєте, що там, де ви будете, в день голосування ви не зареєстровані, тоді вам треба шукати способи це підтвердити.
Угу.
Питання для тих, хто буде за кордоном, наприклад, день виборів, вони теж до дев'ятнадцятого числа, якщо вони знають, в якому вони місті будуть, вони можуть звернутися тут в орган ведення реєстру, але бажано мати при собою вже куплені квитки, чи якусь довідку про відрядження, чи заброньований готель, щоб органи ведення реєстру знали, що ви будете в тому місті.
Угу.
Угу.
Саме зараз час для Ромексу та запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якос Монарх». Скажіть, будь ласка, пане Олександре, все-таки наостанок, в двох словах. Вибори дійсно важливі. Для тих людей, хто, можливо, думає, що ну, не ходив і до цього і не піду зараз, від мене нічого не залежить. Що ви зараз скажете?
Слухати це, що від мене нічого не залежить, це не вихід. Цього року українці показали, що від них залежить і залежить дуже багато. Здавалось би, що та тоталітарна влада, яка в нас була, вона вічна. Ні, українці, кожен потроху це змінив. Сьогодні в Україні, повторюсь, треба як ніколи легітимна влада. І тут не питання не в результаті. Мене найменше сьогодні цікавить прізвище майбутнього президента. Мені головне, що він був на чесних демократичних виборах, який би визнав весь світ. І будь-які закидання, що в Україні анархія, що в Україні нема легітимної влади, ці вибори мають зупинити. І вибори ці стануть тим відліком, куди ми далі почнемо розвиватися. Тому сьогодні вибори – це більше, ніж вибори. І треба йти голосувати. Кожен додатковий голос – це майбутнє не лише України. Я думаю, сьогодні від цих виборів багато в чому залежить демократія в Європі. Як це пафосно не звучить?
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо вам. Нагадую, що у студії «Сніданку» був Олександр Черненко, голова Комітету виборців України. І дякуємо за розмову. А сніданок триває.